Мої щирі вітання! А ви збираєте гливи в грудні? Якщо ні, то дивіться, що можна зібрати.
Зрізай. <laughs> Рубаємо гриби. О.
Того дня визирнуло нарешті сонечко, але все одно було вітряно та прохолодно, і подекуди на полях стояв сніг. Подивіться тільки на цю блакить неба. Яке воно гарне! Для мене природа – це один із таких потужних ресурсів, який сьогодні відновлює. Вже зима, дерева голі, але все одно тут знаходиш якийсь спокій і налагоджуєш свій хід думок. Шипшина після морозів стає м'якою і солодкою. І буде так на кущиках триматися аж до самої весни. Дуже тішить око ця червона краса посеред сірого лісу. Навіть терен, що тримається, не осипався весь. Незважаючи на плюсову температуру, сніжок так і стоїть. Тут трапилася сімейка зимових опеньок, але вони такі дрібненькі і зовсім замерзші. В пошуках грибів провела я в лісі десь півтори годинки. Часом траплялися зовсім малючки такі, але якщо будуть морози, то навряд чи вони вже виростуть. Але за тепла можливі варіанти збору грибів і в кінці грудня.
А це пеньок з нещодавно зрізаними грибничками, і грибниці тут були чималенькі. Але завершую я свою подорож в гарному настрої, адже вдалося мені все-таки зібрати трошки глив, і я навіть вже знаю, що я з них готуватиму. Дуже, дуже рекомендую приготувати відбивні з вішенок. Ну це неймовірна смакота. Як їх готувати, маю рецепт на своєму каналі та поділюся відео в описі. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях. Підписуйтесь на мій канал та будемо разом мандрувати та готувати. А це ті самі відбивні із глив.